Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я построю свою хату в Майнкрафті. Ви, напевно, пам'ятаєте, я вам говорив, як ж установити мод у Майнкрафті на небель. А сьогодні я вам покажу, як я обустрою свою хату. Перше я беру алмазні блоки і золоті блоки. І ще червоний ковер. Ковер. О. Починаємо ставити. Стоп, і ще мені треба стекло біле і ще двері такі от. І починаємо строїти. Так, строїмо дев'ять блоків туди назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Маленька хата дуже. Та дуже буде маленька, так що я зроблю е, в тринадцять блоків. Раз, той. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дальше два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дальше один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять, одинадцять, дванадцять. І вже не треба рахувати, просто пройтися. Тут. Ой. Дурить. Все. Тепер отут ми все застроїмо золотими блоками. А можна зробити вокруг золотими, потім алмазними, золотими, алмазними. Я так і зроблю. Звісно, тут дуже довго робиться, так що я поставлю на паузу. Все, я закінчив все робити, і я так думаю, краще весь той, краще всю підлогу зробити золоту. Тепер ми тут поставимо двері і стекла. І все тепер зароблюємо алмазними блоками. Я поставлю знову на паузу. Я вже все закінчив. Тепер лишилось тільки зробити кришу. Я це теж зроблю без вас. Я закінчив робити кришу. Тепер буду обустроювати всередині. Ну, типу, ще отут от кришу буду робити. Тільки треба ще блоки взяти для криші. Ну, отакі от. А може отакі от взяти. Ладно, візьму отакі от. Під колір алмазів. Так от. Такий колір алмазний.
Буде вже похоже, що алмазна хата. Так, строим, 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 ой. Строим, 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 строим. Тут. А, ну я це без вас роблю. Я вже майже доробив то все. Ще лишилося трошки. Чик, чик. Ну все, я закінчив кришу, тепер буду обустроювати. Ще секундочку. Ось, тепер буду строїти всередині. Що мені для того треба? Мені треба книжні полки. Де вони у мене тут? Книжечки, книжечки. Що їх немає тут? Що? Що взагалі так мало того всього? Ладно, зараз скоро знайду. Тинь-тинь-динь-динь-динь-динь. Тут нема, тут нема, тут немає, тут немає, тут немає. А де книжні полки? Зараз книжні полки. А во. Так, для того нам треба книжні полки. Телек. Комп'ютер обов'язково. Так, клавіатура у мене буде. Клавіатура, клавіатура. Коротше. Що таке не поняв? Що я сказав? Так, блін. Так, так. Все. Телека мені, в принципі, може і не треба. Чи треба? Треба. Тепер мені треба ще дерев'яшки прості. Прості дерев'яшки. І буду теж устроювати вже. Устроювати. Блін, ще забуду, що взяти. Я скоресенько зараз то візьму, що мені там треба. В, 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 в. О, во. А звідки тут паучок? Сейчас. Його скоресенько пружину. Чик. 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 Я ще не пружину, а вб'ю. Нате, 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 нате. Все. Так, ставимо фонарі. Далі ставимо ось тут, та от, напевно, та ось тут. Ставимо ось так от. Отут от один комп'ютер, другий комп'ютер, третій комп'ютер. Все. Тепер ставимо кріселко. Чик.
Так от. У мене той колір. Я люблю такий. Там є дівчинка. Та блін, тут вічно такий колір. О, зелений. Зелененький. Все. Тепер зроблю телек. Телек я, напевно, зроблю ось тут теж біля того. Не, біля того нет, так не сойдет. Зроблю його ось тут, наприклад, отак от строю і ставлю телек. Ой, а що я робив? Опа. Що тут там було таке? О, я можу сидіти на телеку. Добиваю олово, та мамі що хожу. Так, вбиваємо це все ми. І все, телек готовий. Тепер ось тут обов'язково диванчик. Диванчик. Де тут у мене диван, походу, самому низу. Диван, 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 ти де диванчик? Ой, що з телефоном? Мені треба такий закручений. Во. Звісно, це не закручений, але якось і буде закручений. Звісно, мені закрученого не треба. Не треба рівний. О. Sit down, please. І дивимося. Ще. Обов'язково, обов'язково книжечку я буду читати. Так, що там було? Де що тут? О. А, тут навіть книжки можна тут поставити. Клас! Я взагалі таке люблю. Клас! Зараз я тут поставлю книжні полки. А, ні, краще не буду ставити. Але капець, блін, книжечка. Крута у мене книжечка. Я не хочу щось біле. Я поставлю чорненьку. І буду собі це все складати. Наприклад, підійду до книжечки. Пів. І склав, наприклад, алмаз. І пішов. Прийшов. Лягти.
Беру олово там. О! І забираю алмаз. І пішов, куди йшов. <laughs> Все. Нижня полка, тепер що там ми ще поставимо? Так, ще ми поставимо льот, льот, сутки напролёт, льот. Во, це дуже головне. Мікрохвильовка і це все ж. Лед, лед, сутки напролет, лед, я смотрю в окно, окно меня заберет. И я хочу тепло, тепло, знаю, я хочу, хочу, Пикачу. Так, раковина, напевно, мені не треба. А от кухню я поставлю, напевно, ось тут, от, прямо біля книжної полки. Ось тут. Буду собі підходити там щось. Ось тут я поставлю кухню. Ось тут буде в мене холодильничок. Він відкривається, він там відкривається. Сідається. Капець, смішно зробили. Сідати на холодильник. Чик, поставимо. Холодоск. А ну ось тут поставлю фонарик. Так що буду тут плитку поставлю. Так. Так, тепер я хочу поставити мікрохвильовочку. Ставлю, я беру ось це от. Той дерево ставлю. Ось тут от ставлю дерево. Чик-чик. Ой, то високо. Ось тут, наприклад, ось тут поставлю дерево і мікрохвильовочку. Все. Можна та й жарити щось. Можна в мікрохвильовці щось жарити. Зараз я то і перевірю. Зараз я то і перевірю. Не, не можна щось. Щось не можна тут нічого подогрівати. Чик, чик, чик. Чик. Ладно, хоч просто буде. Все. Мій, е, моя квартира готова. Напевно. Вже, напевно, я- мені нічого не треба. А, ні, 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 ще мені тут дещо треба. Треба мені ще шкаф. Ой, шкафик. Бо то чого тут тільки немає, навіть туалет тут є. Капець. Так, ставимо тут шкаф. І вуаля, можна щось запхати навіть той шкафчик, друзі. Ой, підписники, ви дивіться. Шедевр! Шедевр! <laughs> Ну все, моя хата готова, дивіться. Підходимо, вже все, не треба. Подходим. Подходим.
А, це то не той. Вот это. Зараз я вам покажу. Десь. Подходим. Ну, чого не хочеш? Відкрити. Фу! Воля! А, блін. Фе. І з вами я, напевно, вже буду прощатися. Я вас попрошу, підпишіться на канал, поставте мені лайки. І нажміть на колокольчик. А з вами я прощаюсь і всім па-па-па-па!